Якщо говорити про розміщення будь-яких сил ООН на території нашої держави, то президент України Володимир Зеленський сьогодні сказав про те, що такі сили не зможуть нас убезпечити від нового чи повторного нападу Росії. Пропоную послухати.
ООН нас не захистить від окупації або бажання Путіна прийти знову. Ми не бачимо ООН як альтернативу контингенту або гарантіям безпеки. Ми підтримуємо розумні, логічні стосунки з Організацією Об'єднаних Націй, я маю на увазі з представниками і генсеком тощо, але не може, це не може бути, ООН не може бути альтернативою гарантіям безпеки. Якщо, бо ООН не буде жодного мандату захищати Україну, якщо Путін знов прийде з війною до нас. Тут є питання, чи буде такий мандат у контингента. <clears throat> Поки що немає відповіді на це питання, але безумовно, коли є зрозумілі війська, є П П О і є кораблі, є літаки і є серйозна армія, є реальна розвідка наших партнерів тут, в Україні, безумовно, піти а, проти таких, такої інфраструктури, ну, дуже небезпечно для русських. Чи буде Росія боятися ООН? Ну, вони цією війною порушили все. Тому я не думаю, що вони будуть боятися.